Я вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А гість нашої студії сьогодні – отець Роман Мірчук, священнослужитель Української греко-католицької церкви. Ми не випадково позвали отця Романа до нас в студію, і зараз ви пізнаєте, чому саме отець Роман у нас сьогодні в студії. Отець Роман, доброго дня! Рада вітати вас в нашій студії. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, будь ласка. І е, ви сьогодні у нас вперше. Будь ласка, тема нашої сьогоднішньої розмови – це ювілей митрополита Андрія Шептицького, так?
Так.
І ми знаємо, що саме дві тисячі п'ятнадцятий рік Верховною Радою був оголошений роком митрополита Андрія Шептицького. Отець Роман, будь ласка, чому саме така велика повага приділяється цьому митрополиту?
Я перш за все хочу подякувати вам за цю нагоду, щоб бути з вами сьогодні і говорити на цю тему. А наших глядачів я хотів би привітати старинним українським християнським привітом «Слава Ісусу Христу! Слава навіки!». Ми святкуємо дві тисячі п'ятнадцятий рік як рік митрополита Шептицького, щоб вшанувати дійсно одну із величних постатей української церковної і політичної історії. Не раз митрополита Андрія Шептицького називали князем церкви або українським Мойсеєм. Він сорок чотири роки провадив українську церкву через дві світові війни.
Я хочу зазначити, що саме сто п'ятдесят років визначається, так?
Так, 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 з його народження.
В цьому році. З дня його народження.
Так, митрополит Андрей Шептицький народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Як він народився, він назвався Роман Олександр Марія Шептицький. Він походив з старинного українського боярського роду, який, на жаль, вже в тому часі спольщився. Серед його предків є такі велетні, як митрополит Атанасій Шептицький і митрополит Лев Шептицький, які збудували собор святого Юра у Львові. Я думаю, що більшість із нас мали нагоди бачити чи на телевізії, чи самі оглядати під час нашого перебування у місті Львові. Його батько був надзвичайно гордий, що він походив з такого шляхетного роду, який видав із себе стільки провідних провідних членів українського народу. І в них у палаті висіли ті портрети. І батько все розповідав малому Романові і його братам, а їх щоразу було семеро. І у митрополита Андрея зародилося бажання вернутися до свого кореня. Це був, так би сказати, зов крові. Вернутися до своєї церкви, вернутися до свого народу, вернутися до своєї мови і тим подібно. І поборюючи спротив свого батька, який не міг цього зрозуміти і тим подібно, а тим більше боявся реакції польського суспільства тогочасного, а він, він абсолютно був проти. І митрополит Андрей, чи тоді ще Роман, мусив поборювати це. І його взяло довший час, що йому вийшло на користь, бо він за той час здобув два докторати, став офіцером в австрійській армії і тим подібно. Але він відчув, що його кличе Бог. І він мусить іти за тим покликом. І в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він вступає у монастир отців Василіян у Добромлі, недалеко міста Самбора, в Західній Україні. І, так як завжди буває, коли хтось стає монахом, він мусив змінити ім'я. І він вирішує прийняти ім'я Андрій у честь святого апостола Андрія Первозванного, який був на Київських горах, благословив ці гори і предсказав світле майбутнє і Києва, і цілої України. А митрополит Андрій в тисяча вісімсот дев'яносто першому році був висвячений на священника, і тоді в дев'яносто восьмому році єпископом Станіславова, сьогодні Івано-Франківська, і тоді в тисяча дев'ятсотому році він став митрополитом Галицьким, архієпископом Львівським, єпископом Кам'янець-Подільським, цебто главою цілої Української греко-католицької церкви.
Отець Роман, будь ласка, я правильно зрозуміла, що саме апостол Андрій Першозваний визначив майбутнє України?
Він за нашим, нашим е, літописом.
Я знаю, що він визначив, він казав, що тут буде місто велике на Київських горах.
Так, так, але воно є включене в те, що як пояснюється всіх, воно є поширюється на цілу Україну.
Угу.
Що ми є вибрані. Тому, е, ви знаєте, коли прийшлося до церкви, наша церква завжди вважала, що вона має велику місію. Так як святий Андрій Первозванний мав місію, навертати схід до Христа. І він це зробив, бо все ж таки місіонері пішли із Києва, не тільки по цілій українській землі, але пішли у білоруські землі.
По всьому світові вони пішли і несли світло Христової віри, так, апостоли?
Так. Пізніше, але спочатку... Так, так, так.
І е, церква, її найперша місія Як я розумію, це привести людину до Бога і відкрити красу і любов Бога людині.
Так. Так.
Так?
Так. І митрополит Андрій старався це робити. Він, він ніколи не вважав, що тому що він є графського роду, він щось вище, щось краще. Він вважав, що він вибраний Богом бути слугою народу. І він знав, що все те, що Бог йому дав, його маєтки, його здібність, його таланти, це все є на службі людей. У першу чергу на службі свого рідного українського народу.
Ну і, звичайно, коли людина йде до е, чернецтва, вона відмовиться від усього, адже чернецтво – це, перш за все, як то кажуть, нестяжання повне.
Так. Але дуже часто ми, наприклад, подивимося у історію України, ми бачимо е, святого Миколу Святошу, який так само став, був князем, став монахом у Києво-Печерській лаврі і так само свої маєтки уживав, щоб вибудувати надбрамну церкву, щоб відкрити першу лічницю, щоб дбати за хворих і тим подібне. Так що він так само у чернецтві, так, на допомогу іншим людям.
Він використав свої кошти на те, щоб на допомогу іншим, так.
І те саме митрополит Андрей. Він перш за все, як подивився, він зрозумів, що треба поглиблювати релігійність народу. Бо побожність є одна річ, а релігійність друга. Побожність, ви йдете до церкви, ви помолитесь, свічку засвітите, ікони поцілуєте, тим подібне. А релігійність – це як ви живете з дня на день. І як ви втілюєте у життя оті основи, оті навчання християнської віри. Головно, любові ближнього і Бога. Бо говорити, що ви любите Бога, а не любити свого ближнього, це і фарисейство.
Звичайно.
Добре, і митрополит Шептицький хотів показати і навчити народ, що перше треба любити інших. І треба любити службою, не словом. Щоб це зробити, він розумів так само, ото, що ми заторкнули, вагу і ролю чернецтва, монашества у поглибленні релігійності свого народу. А тоді в Галичині були дуже мало монастирів, бо австрійська влада була проти монашества. Хіба воно займалося якоюсь корисною роботою, себто провадило школи, чи лічниці, чи тим подібно. І митрополит Шептицький перш за все подбав про отців Василіян, щоб вони зайнялися місіями, себто їхали по селах, проповідували і тим подібно, щоб вони відбудували ті різні центри, монастирі, де відбувалися всенародні прощі до чудотворних ікон, щоб вони видавали католицьку християнську літературу, наприклад, журнал «Місіонар» або тижневник «Мета». Він так само подбав про те, щоб молитва була практикована в монастирях. Бо так як ми маємо військо, яке йде на фронт, воно все мусить мати запілля, цебто фабрики, які вироблюють ту зброю. І те саме у духовному житті. Монастир – це є запілля. Тут мусить молитися. А ми, християни, йдемо у життя, щоб перемінювати світ. І він основав чин студитів і студиток і уфундував фактично їхні монастирі своїми власними коштами. А він тоді спровадив сестер милосердя із Бельгії і створив східну українську вітку і збудував власними грішми е, лічницю у Києві, у, у Львові. І це була перша лічниця. В, то, в тому часі не було тих лічниць. В тому часі лікарі були дуже коштовні. Народ не довіряв лікарям.
Лічницю для бідних, так?
Для бідних, так. На сто ліжок за сімсот тисяч польських злотів. То й великі гроші. І ті сестри опікувалися. І там безкоштовно, незважаючи на віру і сповідання, на національність і тим подібне, кожний мав доступ.
Безкоштовно опікували.
І після приходу совєтів, очевидно, це було знищено, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли вже наша церква вийшла із підпілля і почала відроджуватися, якраз оту лічницю відновили, і вона діє по сьогоднішній день у місті Львові. А він так само інших допоміг створити інші монаші чини, цебто, щоб займатися старшими, займатися бідними, займатися дітьми, молоддю. Наприклад, дуже велика загроза була е, у вихованні малих дітей. Не було тих захоронок, садочків. І не раз польські чини впровадили, але вони польщили туди українських дітей. І він тоді подбав, щоб створити чин сестер-служебниць, які віддалися якраз вихованню тих малих дітей в захоронках, тих дівчат, жінок у марійських дружинах. Коли прийшлося допомагати так само українській еміграції, то він знав, що дуже важну роль будуть відгравати школи. І він подбав, щоб, наприклад, до Америки поїхали сестри Василіанки, щоб відкрили школи. І ті школи виховували тисячі українських дітей у Америці. Він подбав, щоб сестри е, служебниці поїхали в Канаду, ту саму місію, там була, так би сказати, менша кількість священників, і не раз сестри мусили гуртувати тих людей по тих місцях, де священник міг приїхати тільки час від часу і провадити з ними молитви, катехізувати, е, приготовляти до святих таїн і тим подібно. Навіть у джунглі Бразилії, де наші люди виїжджали, дуже часто заманені тими різними агентами і знаходили себе, знаєте, у дуже важких обставинах, він подбав, щоб сестри, сестри служебниці так само туди їхали. І головно опікувалися сиротами, яких було дуже багато.
Отець Роман, сто п'ятдесят років зі дня народження митрополита Андрія Шептицького. сто п'ятдесят років – це водночас і мало, і багато. А чому саме сьогодні ми можемо навчатися і чому сьогодні актуально це ім'я митрополита Андрія Шептицького?
Я думаю, перш за все, він є актуальний як меценат. Нам дуже потрібно меценатство. Наприклад, наша молодь. Вона, знаєте, не раз безцільно ходить вулицями, вона не має що з собою робити. Митрополит Андрей Шептицький дбав і уфундовував е, молодечі організації, наприклад, Пласт, або спортову е, організацію Січі, чи Орли, Луги. Він закладав табори, оселі, купував сам своїми грішми. Він так само зорганізував великий з'їзд «Молодь Христові» у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у Львові, де сто тисяч української молоді з цілої Галичини з'їхалося, щоби виявити свою віру у Христа Царя. Але до всього цього треба підготовку. Отже, була катехізація, були різні заняття з тою молоддю, головно по селах. Він так само і сам, і приказував своїм священникам, щоб вони вишукували талановитих, здібних дітей, які не раз через свою убожість не могли доступитись до шкіл. І він допомагав таким дітям, щоб вони вступали чи в гімназії, чи тим подібне. Якщо він бачив талановитих мистців чи малярів і тим подібне, він стипендії їм давав, щоб вони за кордоном могли учитися. І він навіть заснував е, малярський дім, так би сказати, де такі, як, е, знаєте, е, Сосенко і, і Новаківський могли працювати без того, щоб журитися, а звідки буде їх хліб насущний. Бо життя мистця, маляра, поета, то не є щось таке, що зараз капають гроші, і типу, то важке. А він якраз зрозумів то, і він тоді пробував створити оті такі е, умови, які були би сприятливі для цього. А митрополит Андрій дуже розумів, що найбільшим ворогом українського народу це є алкоголізм. І це є дуже на часі. П'ятика. Добре? І він старався, щоб братство тверезості засновувалось по селах. І це відбувалося в дуже драматичний спосіб. Приїжджали місіонарі, чи отці Васильяни, чи редемптористи. Вони мали проповідь цілу тиж... цілий тиждень про зло, яке є алкоголізм. І тоді народ процесійно виходив за, на край села, там викопували велику яму, зносили горілку, там ховали, будували високу могилу, ставили хрест, і тоді всі присягали.
Горілку. А потім вночі виривали знову.
Ні, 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 ні. Вони присягали на Євангелію, що вони не будуть пити. Мій батько оповідав, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він бував на весіллях, де триста гостей могло бути, і чарка горілки обійшла всіх гостей і вернулась напівповна. Отже, він домігся. Раз народ є тверезий, вже корчми нема, на місце приходила рідна школа. Бо він знав, що наука, освіта є конечна для того, щоб піднести український нарід із колін. Отже, він засновував. Коли після Першої світової війни Польща ліквідувала україномовні школи або їх перетворювала на двомовні, цебто польсько-українські, митрополит Шептицький із своїх фондів і різних фондів е, цього, е, як воно зветься, е, Української католицької церкви, він їх підтримував, він їх удержував, він платив тим вчителям. Отже, наука була надзвичайно важна. Він так само знав, що треба роботу дати. Отак і в нас ходять без роботи. А він заснував
Ну, якщо є робота, то людина зайнята і вона е, дивиться у завтрашній день і не так їй, звичайно, і позитивно, і їй не дуже страшно, що там буде.
позитивно. Так.
А якщо немає роботи?
Ну, бачите, він тоді спробував то, то, якраз на селі. В нас села вимирають. Це аж страхіття, як такі історичні, коли села вимирали голодомором, а сьогодні от просто нема що робити. Молодь втікає до міст, і там так само немає що робити. Він засновував, наприклад, сільський господар. Цебто, щоб учити, як правильно землеробством займатися. І він спроваджував експертів із Західної Європи. Він Так само купував найновішу машинерію, щоб вони могли вживати, щоби допомогти, от скажімо, на селі, де були корови, тим подібно, він створив Масло Союз. І для них він купив в Америці двадцять автомобілів, щоб вони могли в швидкий спосіб розвозити то молоко, то масло, той сир по різних місцях. І вони випереджували інших конкурентів. Він, знаєте, у семінарії вимагав, щоб священники не тільки вчилися богословію чи філософію, але щоб так само практичне бджільництво, бухгалтерію, землеробство і тим подібне, щоб пізніше піти і вчити селян, щоб вони робили. Він, у нього гасло було «свій до свого по своє». І тому і кооперативний рух, і банки, землеробний банк або страхове товариство Дністер, це все його просто, е, я не хочу казати видумки, але просто його е, почини, щоб дати народові заняття. Він так само закуповував гектари нафтових піль у е, коло Дрогобича, щоб наші люди мали роботу. І він вимагав, щоб їм давали справедливу платню, і так само, щоб були відповідні години, щоб їх не визискували. І знову його гасло – капіталізм із християнським людським обличчям. Так що, ви знаєте, воно, до певної міри, він розумів, що треба не тільки ідеально, але практично допомагати тому народові.
Ну, звичайно, практично, якщо хочеш допомогти, то допомоги, допоможи матеріально, хоча б і так, адже віра без справ, вона мертва. Отець Роман, будь ласка, я знаю, що саме п'ятого грудня в греко-католицькій церкві міста Миколаєва буде відбуватись заход. Будь ласка, про нього в нас є ще кілька хвилин.
Добре. Значить, ми, ми дотепер завдяки обласному управлінню культури і міському управлінню культури мали можливість відбути деякі початкові заходи. От як сьогоднішнє інтерв'ю з вами. Ми так само мали нагоду зустрічатися із студентами юридичного історичного факультету університету Петра Могили і їм розповісти про постать митрополита Шептицького. Учора у е, Миколаївській обласній е, універсальній е, науковій бібліотеці Мирйова ми мали так само захід, і було сполучення із Києвом і Львовом, щоб розповісти, як там святкували. Зокрема, у Львові, де сам президент Петро Порошенко відкривав пам'ятник митрополитові Андреєві.
Тут ми будемо у суботу, п'ятого грудня о годині п'ятнадцятій мати концерт.
п'ятого грудня.
У цьому концерті виступатимуть кращі мистецькі одиниці нашого міста, а ми маємо чого гордитися тут в цьому місті з наших мистецьких одиниць. І буде так само виступати драматична, драматичний гурток Київської трьохсвятительської греко-католицької семінарії. Вони мають спеціально приготовлену виставу, де вони зображають життя митрополита Андрея Шептицького із різними історичними кліпами, з піснями і тим подібним. Ото вийти з доповіддю, ніхто не хоче слухати дуже доповіді, а як вам представиться його життя, знаєте, на сцені, то кожен більш цікаво тоді буде, значить, розуміти і ідентифікуватися із особою.
А концерт буде відбуватися де, отець Роман? Ем, і взагалі греко-католицька церква знаходиться в Миколаївському католицькому соборі на Декабристів, так?
Тимчасово, тимчасово ми уживаємо їхні приміщення, а ми маємо землю, яку місто нам допомогло дістати на Тернівці, і там вже будемо починати із весною будову нашого храму, храму Покрови Пресвятої Богородиці у місті Миколаєві. Наша громада начислює приблизно двісті осіб, але громада постійно зростає, бо тут є дуже багато вихідців.
Ну, ти такий живий організм, так? Більше, менше, але живий організм є.
І ми є відкриті для всіх і для вся, ви знаєте, щоб приходили і щоб знаходили там Бога, щоб знаходили спокій для своєї душі, щоб знаходили ціль, ви знаєте. Якраз митрополит Андрей Шептицький у свой, був так само написав твір «Як будувати рідну хату». І він там якраз говорить про єдність у Бозі. І це є так само місце, де ми можемо єднатися. Він дуже хотів увагу звернути на роль української родини у будові держави. І тут, приходячи до церкви, спільно молячись Богові, якраз та церква, та, та родина, християнська родина, має нагоду ставати міцнішою, набирати ті черти, які допоможуть їй жити тим щоденним християнським життям.
Отець Роман, спасибі вам, адже наш ефір вже закінчено, ось бачите на часи, і я сподіваюся, що все буде добре і ваші заходи теж пройдуть на високому рівні.
Дуже вам дякую.
Друзі, я нагадую, що сьогодні у нас в студії був отець Роман Мірчук, священнослужитель Української греко-католицької церкви. І я вдячна вам за увагу. І пам'ятайте, як говорив митрополит Андрій Шептицький, друзі, не можна будувати державу без Бога. Бог перш за все. Це була розмова на тему. На все добре.